Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. В ефірі «Що нового у громадах» і ми повідомляємо вас про події, що відбуваються навколо нас. День працівників сільського господарства – це про людей, для яких безмежна любов до рідної землі визначила їх подальшу долю. Хліборобська праця була і залишається головною складовою розвитку України, запорукою її перемоги і процвітання. Аграрний сектор економіки є базовим і для наших громад. Саме тут працюють дбайливі господарі, справжні професіонали і патріоти. Тож у день професійного свята дозвольте щиро подякувати усім хліборобам, механізаторам, тваринникам, садівникам та іншим працівникам сільськогосподарської сфери за самовіддану працю, щедрість душі, безмежну любов до своєї рідної землі. Нехай земля сторицею щедрими врожаями та прибутками віддячить вам за турботу про неї, а людська повага, шана, удача та успіх не оминають вас. Зичимо вам міцного здоров'я, родинного благополуччя, щедрих урожаїв, бажаної перемоги, миру та процвітання у вільній та незалежній Україні. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт переїзного настилу одинадцятого грудня з тринадцятої по шістнадцяту тридцять буде закрито для руху автотранспорту переїзд шістдесят сьомого кілометра автодороги О сто вісімдесят один триста три, заміщена Гайки Ситенські. Об'їзд автотранспорту здійснюватиметься через переїзд шістдесят третього кілометра на автодорозі О сто вісімдесят один триста десять Михайлівка, Адамівка, Стоянівка. Просимо вибачення за незручності. двадцять дев'яте листопада став історичним днем для Львівщини. Регіон очистився від релігійних громад, які підпорядковуються Московському патріархату. Львівська область стала першою в Україні, де більше немає жодної зареєстрованої релігійної громади ер пе це в Україні. До початку агресії Росії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році у нашій області було шістдесят шість релігійних громад Московського патріархату. Станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року цих громад було п'ятдесят чотири. За час повномасштабного вторгнення двадцять сім громад приєднались до Православної церкви України, а ще двадцять сім припинили свою діяльність за власною настановою. Доля цих релігійних громад вчергове доводить відсутність майбутнього у маніпуляціях та задурювання. Існують лише два шляхи – правда або брехня. І правда обов'язково переможе.
Щиро сподіваємось, що релігійні громади Московського патріархату в інших областях нашої держави не чекатимуть реалізації норм закону України про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій, а нарешті розірвуть зв'язки зі структурою кривавих московських попів. Те, якою Україна буде завтра, залежить від кожного з нас. Роль учнівського самоврядування досить стрімко розвивається і набуває неабиякого значення у сучасному суспільстві, а вміння управляти – це талант, який треба вчасно розпізнати і розвивати. Так, шостого грудня за ініціативи Козинського сільського голови Івана Школяра спільно з відділом освіти, культури, туризму, молоді та спорту сільської ради проведений День дублера, де двадцять шість старшокласників Козинського та Рудня-Почаївського ліцеїв мали чудову і перспективну нагоду помінятися місцями з керівниками органів місцевого самоврядування. День розпочався з привітання, представлення дублерів, які попередньо були визначені методом жеребкування, та розподілу обов'язків згідно з посадами. Неабияким ентузіазмом та відповідальністю лідери учнівського самоврядування вивчали роботу структурних підрозділів та управлінь, за якими були закріплені, і на власні очі могли переконатися, як багато залежить від компетентності та професіоналізму тих, кому щодня стояти біля штурвалу життєзабезпечення цілої громади. На завершення дня усі зібралися в актовій залі для діалогу з сільським головою, для обговорення питань, які порушувала учнівська молодь, та внесення пропозицій молодого покоління щодо розвитку цієї громади. Усі учасники заходу були приємно вражені, отримали корисний досвід та позитивні емоції. Всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства». Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека проголошені Конституцією України найвищою соціальною цінністю. Захист прав осіб, які постраждали від домашнього насильства, надання їм гарантованої допомоги, притягнення кривдників до відповідальності – це обов'язок держави. Байдужість до посягання на іншу людину, особливо вчинене в родинному колі, має назавжди викорінитися з нашого суспільства. Толерування цього ганебного явища неприпустиме. сьомого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Генеральна асамблея ООН оголосила двадцять п'яте листопада Міжнародним днем боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок. Цього ж дня розпочинається міжнародна акція «шістнадцять днів проти насильства», яка проводиться щороку в Україні з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня включно. Основною її метою є привернення уваги суспільства до проблем подолання домашнього насильства, насильства за ознакою статі, жорстокого поводження з дітьми та протидії торгівлі людьми. Задля активізації роботи органів державної влади, державних закладів, громадських організацій, які здійснюють свою діяльність у цьому напрямі, а також з метою підвищення обізнаності населення, Дубенським районним сектором номер три філії державної установи Центр пробації у Рівненській області було проведено круглий стіл з працівниками Центру з надання соціальних послуг Крупецької сільської ради.
У ході проведення даного заходу було обговорено про види домашнього насильства, його причини та наслідки, а також як можна запобігти насильству та як захистити себе та інших. Надважливо не тільки протидіяти, але й вчитися запобігати проявам насильства. Для цього насамперед потрібно позбавитися гендерних стереотипів, припинити толерувати насильство, яке відбувається відносно жінок, а нерідко і чоловіків у приватному і публічному житті. Пам'ятайте, попросити допомоги – це не ознака слабкості чи боягузтва, адже сильний не той, хто довго страждає і терпить, а той, хто приймає допомогу і робить крок до змін. Працівниці Красненської селищної ради та структурних підрозділів підтримали флешмоб «Хустку одягаю, перемогу закликаю». шостого грудня жінки-працівниці селищної ради та структурних підрозділів у різнобарвних українських хустках долучилися до святкування Всесвітнього дня української хустки. Цей символічний аксесуар, який є частиною нашої культури та історії, став ще й образом сили та єдності на шляху до перемоги. Хустка – це не просто традиційний елемент одягу, це наша духовна спадщина, яка нагадує про жіночу мудрість, мужність і нескореність. Сьогодні ми закликаємо до перемоги разом. У Козинській громаді двадцять першого листопада відбулася підсумкова зустріч з Марією Орловою, експерткою проєкту «Активна молодь. Сильна громада», що реалізується Центром політичних студій за підтримки проєкту ЮСЕЙД «Говерла». У заході також взяв участь голова громади Іван Школяр. За інформацією експертки проєкту Марії Орлової, упродовж року в межах проєкту було проведено чотири тренінги з питань адвокації, комунікації, проєктного менеджменту та діяльності молодіжної ради, організовані візити для обміну досвідом із представниками інших громад, участь у молодіжному таборі. Особливим моментом зустрічі було підписання договору та передачі технічного забезпечення для подальшого функціонування молодіжної ради, зокрема ноутбук, мультимедійний проектор, екран для проектора, бінбеги, настільна гра «Світ громад». Щиро дякуємо усій команді проєкту «Говерла ЮСЕЙД» в Україні за вагомий внесок у розвиток молодіжної політики, менторам за цікаві тренінги, які стали ключем нових ідей та знань у сфері молодіжної політики. Проєкт демонструє, як активна молодь може бути рушійною силою для позитивних змін у суспільстві. восьмого грудня у клубах сіл Рідків та Митниця Крупецької громади проведено благодійний захід «Слава нашим Збройним силам України» за участю народного гурту «Краяночки». На благодійному заході у клубі села Рідків були присутні наші захисники Петельницький Володимир Георгійович та Шевчук Роман Васильович, які сьогодні знаходяться на реабілітації. Секретар Крупецької сільської ради Раїса Іванівна Хом'як вручила присутнім захисникам подяки з нагоди Дня Збройних сил України та подарунки, а також привітала їх зі святом. Гурт «Краяночки» своїм співом, декламаціями прославили Україну, наших славних захисників, Збройні сили України.
У залах клубів панувала атмосфера, яка в цей час важкий об'єднала усіх в єдиному дусі працювати разом на перемогу, адже в єдності сила. Щиро дякуємо кожному за небайдужість, патріотизм і добре серце.
Всіх перемагає, буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим Зе Се У, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Тебе хочем вам побажати, хай всякі біди вас обминають, хай ваші рідні щастя всі мають, хай Божа милість вас не лишає, хай Україна всіх об'єднає, з'єднаймо руки, бо нас багато, не зможе ворог нас подолати, хай всякі біди вас обминають, хай ваші рідні щастя всі мають, хай Божа милість вас не лишає, хай Україна всіх об'єднає. Якщо ви раді нам щось сказати, то просим разом з нами співати, хай всякі біди нас обминають, хай наші рідні щастя всі мають, хай Божа милість нас не лишає, хай Україна всіх об'єднає, хай Божа милість нас не лишає, хай Україна перемагає.
Чуєш? А готель там гарний?
Шикарний готель. Я як зайшла туди, то мене голова боліла.
А, то через переліт.
Ні, то через коньяк ром.
А, а годували в готелі? Добре?
Ой, годували дуже дуже гарно. Я брала таку велику тарілку, туди клала м'ясо, рибу, солод, солодощі, салати, всяке таке різне розмаїте, а сири три рази в день сири.
Хто? Ти?
Та то не дієслово.
А.
Чуєш? Я твому старому подарка Привезла.
О, дякую, то на день народження?
То на смерть.
А, хай буде, хай буде. Так, розкажи мені, а в басейні ти купалася?
Купалася в басейні, тільки там на мене всі дуже кричали.
Чого? Бо ти зробила туди піпі?
Гірше.
Що?
Зуби згубила.
А?
Так.
А на ті атракціони на парашуті ти спускалася?
Так, спускалася на парашутах, там такий синій шнурок, я його так взяла, потягнула, всі люди на пляжі лежали, накривалися, накривалися, а я так летіла, летіла. Мені так було страшно, як мені було страшно.
О, я. А ква-ква-ква парку ти була?
Була, була в аквапарку, а як же була?
Ну, ну.
Ой, там така синя труба. Я туди як залізла, так летіла, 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 то з мене всі сміялися. Бо я так там кістками тарахкотіла, тарабанила кістками.
Чого? А, а, гарно ти, Степанівна, відпочила, гарно.
Дуже гарно.
Забула спитати, а знайшла собі хоч там кого?
Знайшла. Так був такий один, за мною вмирав.
Де?
Умер. Так.
Гарно ти, Степанівна, відпочила, гарно.
Гарно, шикарно відпочила.
Молодець, то що, йдемо до теї вже роботи?
Йдемо, бо ще митниця чекає.
Так, чекає, та, та треба. Знаю, плюй, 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 плюй. Ой, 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 тапочки треба. Взяла роботу.
Красненська громада підтримала найвразливіших жителів напередодні свят. Так, сто тридцять п'ять продуктових наборів отримали найбільш вразливі верстви населення Красненської територіальної громади напередодні різдвяно-новорічних свят. Ця ініціатива спрямована на підтримку одиноких громадян похилого віку, а також осіб з інвалідністю, які перебувають на обліку Центру надання соціальних послуг Красненської селищної ради. Селищний голова Красного Роман Фурда наголошує на важливості турботи про цих людей. Керівниця комунальної установи Центр надання соціальних послуг Галина Дворянин розповіла, що продуктові набори включали найнеобхідніше для кожного дому – олію, гречану крупу, цукор, рис, печиво, вафлі, майонез, макарони та згущене молоко.
Подібні ініціативи є важливим прикладом людяності та турботи в громаді, що допомагає створити атмосферу свята та єднання навіть для тих, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Нещодавно Паневежська районна рада із Литви виділила двадцять тисяч євро для придбання допомоги для Радехівської громади. А вже сьогодні наші невтомні друзі, директор адміністрації, депутат Паневежської районної ради, волонтер Євген Вітошко доставили гуманітарну допомогу у місто Радехів. За виділені кошти придбано двадцять один генератор, шістнадцять зарядних станцій, сімдесят спальних мішків. Дякуємо меру Паневежського району та депутатам Паневежської районної ради за постійну підтримку. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава Литовській Республіці! Слава Збройним силам України! Героям слава!